Українська асоціація футболу.
Good morning, everyone, and welcome back to the U A F channel. Match day number twenty-nine, and it's been a good match day for refereeing. And the referee committee has selected some clips, uh, mostly related to penalty area incident and simulations. Let's have a look together.
Гравець Колоса номер дев'ятнадцять і захисник Карпат номер одинадцять одночасно наближаються до м'яча, і обидва одночасно грають в м'яч. Немає будь-яких порушень у діях захисника, який виконує підкат, щоб дістатись до м'яча, і нападника, який, можливо, трохи підсилює контакт, але не робить ніяких дій, що визначають симуляцію. Це, як ми часто говоримо, нормальний футбольний контакт, і правильним рішенням було б продовження гри. Симуляція і жовта картка не підпадає під дію протоколу відеоасистента арбітра, тому відеоасистент арбітра не може втручатися. Нападник номер дев'ять входить в площу воріт, випереджаючи воротаря, який стелиться по землі, розставляючи обидві ноги. Незрозуміло, чи мав місце незначний контакт між лівою ногою воротаря і правою ногою нападника, який, однак, падає, зробивши ще два кроки і тримаючись за ту частину ноги, де він точно не мав ніякого контакту. Ситуація, що межує з визначенням симуляції, коли арбітр, маючи сумніву щодо мінімального контакту, при якому нападник втратив рівновагу, дозволив продовжити гру. Найбільш правильним рішенням для оцінки такого характеру рухів була б жовта картка за симуляцію, перебільшення незначного контакту з метою омани арбітра, але рішення арбітра про продовження гри виглядає цілком прийнятним. Симуляція, жовта картка не підпадає під дію протоколу відеоасистента арбітра, тому відеоасистент арбітра не може втручатися. Ще одна ситуація пов'язана з проявом симуляції у штрафному майданчику, де в даному випадку немає сумнівів у правильності рішення арбітра. Гравець номер дев'яносто сім припускається падіння без будь-якого контакту, в той час як воротар чітко зіграв у м'яч лівою рукою. Очевидна і безсумнівна ситуація, коли арбітри повинні реагувати на такі дії без жодних вагань, щоб зупинити цю тенденцію гравців, які за наявності легких чи або взагалі контактів отримують несправедливі пенальті. Симуляція жовта картка не підпадає під дію протоколу відеоасистента арбітра, тому відеоасистент арбітра не може втручатися.
Гравець Шахтаря номер сімнадцять збиває суперника ногою, не застосовуючи надмірної сили чи жорсткості, тому це можна вважати підніжкою. З цих причин це не є серйозним ігровим порушенням, оскільки м'яч не перебуває в межах ігрової відстані, ані жорсткою поведінкою. На перший погляд ситуація виглядає суперечливою, але все ж таки має певні ознаки для оцінки, такі як відсутність надмірної сили, інтенсивності або насильства, які могли б перетворити підніжку на жорстоку поведінку. У цьому випадку арбітр правильно виніс гравцеві лише жовту картку. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.